Привіт! Так, наш сьогоднішній день такий собі. <laughs> Весь в якого, в якихось таких заботах, в домашніх типу справах, купа воно стірки настирала, порозвішувала і на дворі, і в хаті. Коротше, везде, як завжди. Я от планую собі щось таке придумати, в принципі, як якось така погода, то щоб вдома можна було по цих батареях не розвішувати нічого, тому що я тут, в принципі, батареї на кухні, де буду е- робити, типу, ховати. Коротше, е- зараз хочемо піти пообідали з Івасиком, і зараз хочемо піти, зараз подивлюся, хочу... <laughs> Ваня в своєму стилі, він сміше мене. Хочу піти подивитися, коротше кажучи, пересадити кущі куди. Потім хочу, напевно, із заднього двору забрати ті смородини, щось таке. Коротше, цю розу хочу плетючу пересадити і зробити для неї решітку. Пересаджу і зроблю. Покажу, як я то роблю. Коротше, і що? Ну, таке, поки на дворі ще погода нормальна, сьогодні сонячно, але я таке надумала сьогодні все поперемивати, типу, те, що мені треба було поперемивати, весь посуд, коротше, той, що в тумбочках стоїть, ну, отакего. Коротше, то зараз ось цього походу ми з Івасиком будемо їсти сімочки. Хоча я це не планувала, я планувала прямо зараз кудись йти. А, і потім підемо все-таки на двір і щось там поробимо.
Або, по... або поспимо.
Або поспимо.
Да.
<laughs> Кому що. Ось оцей провокатор мій. <laughs> Боже, стірки це і це капець. У мене всі батареї взагалі просто обвішані. Оце я ці батареї буду повністю ховати, до речі. Їх тут, ну, максимально я ще обдумаю, як то я правильно буду робити, тому що все ж таки, ну, щоб і тепло наче було і від них якесь, і щоб їх не було видно. Ну, вони мені взагалі тут капець.
М, я знаю.
А колись ми робили, зараз, можливо, хтось подумає, що ви там пластикове опалення сюди не проведете. Так у нас колись тут і було пластикове опалення, і ми його замінили на звичайні оці труби. То отже, я буду боротися з цим питанням, з цими батареями, щоб вони їй давали тепло. Ну, я вже, по-моєму, придумала все. Буду з цим боротися і, і все-таки я їх якось так зроблю, щоб вони не кидалися в очі, так як зараз оце воно все кидається, особливо коли стірка. І, коротше кажучи, і... Ну, в общем, я вже все придумала. Просто ж я ж не розкрию свої таємниці, я вже з приводу всього все придумала. Так що таке. Так що зараз ми пожуємо з Івасиком на сімочки <laughs> і підемо посадимо пару кущиків або, або цю рози, можливо, пересадимо. Ну, коротше, зараз щось придумаємо, напевно. Напевно. Бо плани у нас можуть змінитися в одну секундочку. Так, ось у мене є плетюча роза. Я її зараз обріжу.
І буду, і зараз поясню, у мене тут кліматіси. Ну, коротше, чому вони всі тут насаджені? Тому що це я їх ростками почала типу висаджувати, а так як ви самі розумієте, що у мене тут купа дітей завжди бігає, і їх по одному ніде просто не розсадиш, тому що воно все, ну, просто затопчуть. <laughs> Коротше, і тому я е, з самого початку все отак в одну купу типу і садила, щоб потім вже ж розсадити. Тому тут я хочу зробити ось кліматіс, ось це вже більший кліматіс. Він на рік, по-моєму, старший, але, але він такий чомусь великий вийшов. Там кліматіс ще є. Коротше, по, по боках ось тут є ще кліматіси. І я тут хочу зробити, ну, щось таке, ну, в общем, тоді побачимо, напевно, типу перголу якусь, щось таке. Оці рози е, зараз ми будемо пересаджувати он туди. І ці кущі теж будемо пересаджувати. <clears throat> Так як ми, ну, як ви самі розумієте, той, хто знає, що ми, як, тільки в минулому році, чи в якому ці сараї тут по, по, познімали. Коротше кажучи, таке, то ще можна сказати, що двір тільки, ну, плануємо постійно, регулярно кожного, кожного типа року. Коротше кажучи, то зараз ми зробимо ось ці кущі, пересадимо. Ні, кущі зараз залишимо, пересадимо трошки далі, ось ось штабельна роза. І от на цю штабельну розу, біля цієї штабельної рози ми зробимо решітку, сама зроблю. І, коротше, туди зараз пересаджуємо. А тоді кущі будемо пересаджувати. Кущі будемо кудись туди пересаджувати. Коротше, зараз розбираємося із розою. Так, отже, ось такими я їх залишаю. Зараз, щоб вони у мене були маленькими. Зараз я їх такими буду пересаджувати. Так, ну, коротше кажучи, так як наш папа вже приїхав додому, то, то він вже буде <coughs> копати мені ямки. <laughs> Я би, звісно, спокійно справилася б сама, але йому треба було приїхати.
На свою голову.
<laughs> Да. І за того зараз ми посадимо оце ці кущики. Отам.
Командуй, директор.
Пішли. Значить, е, що я планую? Ось диви, ось у мене штабельна роза, так? Я планую оці кущі пересадити. І, значить, оці ось плетючі, так? Оце ось посадить, типа, десь отакого отсюдова зробити решітку. Ну, ти поняв, да? Отаку поки що ось ось сюди, в общем, посадити. Ну, кущі ми зараз пересаджувати не будемо.
Поки садимо рози.
Да, поки садимо рози, тому що кущі я в друге місце буду пересаджувати. Так, все.
А це що у нас?
Це якісь квіточки вирилися. Це нарцизи, наче, да?
Ні.
А що?
Це не нарцизи, це щось друге.
Це вирилися, видно, з розами. Я їх зараз кудись туди пересаджу. А наче нарцизи. А пахне... Це цибуля! <laughs> Да! Так, ну все, вже і вечір прийшов. Коротше кажучи, готую зараз вечеряти. На дворі так різко якось схолодніло, наче сонечко було. Коротше, з погодою робиться щось <laughs> якесь таке неймовірне. Весняне. <laughs> Назвем це весняне. Що хоче, те й робиться. Все, спокійної всім ночі. Хай буде тихо. Хай, хоча уже воно не тихо. Але хай нас всіх Бог береже. І пока, до завтра. Тримаємося.